Ну, не хочу говорити, що ситуація критична, тому що все ж таки розраховуємо на те, що зовсім скоро приїде до нас допомога від Сполучених Штатів Америки, і це змінить ситуацію на лінії бойового зіткнення. З цього питання ми і розпочнемо саме з допомоги від Сполучених Штатів Америки. Ще чекаємо підтримку Сенатом та Байденом, але були заяви, що якщо все буде оперативно, то до кінця тижня вже може почати надходити ця допомога. Наші експерти припускають, що в неї можуть увійти ракети «Атакамс», Б М П «Страйкер», Б М П «Бредлі», З Р К «Петріот», ракети «Шторм Шедоу», «Скальп» та «Таурус». І у мережі сьогодні телеграм-ресурс «Супернова Плюс» опублікував відео з Б М П «Бредлі». Відзначається, що вони вже на кордоні з Польщею. Про те, куди це все поїде і головне, коли було знято це відео, не зазначається. Тому ми схрещуємо пальчики і сподіваємося, що скоро нашим військовим буде легше на передовій завдяки допомозі, яка, сподіваємося, вже хоча б на півшляху до нас.